Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Про те, що московити-андрофаги не здатні до позитивних змін, до цивілізаційних змін, і що у них може мінятися тільки форма, але не зміст, говорять так звані шествія безсмертних полков. Так. Ну, ми знаємо, що на дев'яте травня по всій Московії, так, із якимись портретами на паличках ходять московити-андрофаги. Діти, так, дорослі, підлітки, всі йдуть із прапорами, несуть якісь плакати, але головне це оці нібито ветерани, якісь фотографії на витягуванні із інтернету, так, в тому числі там трапляються і німці, та їм все одно, так. <laughs> Кого? Головне, щоб був у формі, так, і зі зброєю в руках, або, або з якимись медалями. Американці трапляються, так, вони ж різниці то не бачать, бачать, що в касці хтось. Ну, от його витягли з інтернету, <laughs> зробили фото, причепили на палицю і понесли. Головне, щоб було багато крику і, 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 і всі йшли е, як один. Так, але ж давайте подивимося на те, чому ніщо не міняється в Московії на краще, а тільки, може, на гірше. Е, московські письменники, включають ті, які там мандрували по Московії, включаючи, наприклад, Чехова, який там добрався аж до Далекого Сходу, вони звертали увагу на те, що московити-андрофаги страшенно люблять, люблять так звані крестні ходи. Так, страшенно. При цьому вони несуть оці всі там якісь ікони, якісь е, зображення чогось і е, страшенно гугнявими голосами е, співають е, оці всі пісні, так, зміст яких вони абсолютно не розуміють, тому що вони там на староболгарському, чи як їх називають, старослов'янській, так, у їхній церкві. Вони абсолютно не розуміють, що вони говорять, про що вони, вони просто завчили це все на пам'ять. І головне, щоб можна було пройти ось разом, а після цього страшно напитися. <laughs> Ну так точно, ну нічого ж не змінилося.
Ну, чим відрізняється, наприклад, е, оце шествія безсмертного полка від тих кресних ходов, які, ну, страшенно полюбляли московити там у дев'ятнадцятому, вісімнадцятому столітті, так, коли, особливо дев'ятнадцяте століття, це, це просто масове явище було. От точно так само. Дорослі, діти, всі йдуть кудись, невідомо куди, серед цих розвалених будинків, так, е, чорного всього, так, депресивний стан, гугнявими голосами щось викрикують, співають і так далі, і тому подібне. Ну нічого ж не змінилося. Змінилося тільки те, що замість ікони несуть оці на паличках портрети, які, коли вони принесуть їх до кінця, їх просто викидають у сміття. Там уже скільки було цих фотографій і відео, де оці всі портрети нібито власних там родичів, дідів і прадідів, все таке, все це викидається в смітник, тому що воно не потрібне. Тільки деякі, так, ну, із стратегічним мисленням зберігають це для того, щоб пронести це на наступний рік. Якогось там майкра, так, або доні на палиці. Тож скільки вже їх ловили з того, що їх витягують. Це говорить про те, що цей абсолютно формальний акт, який нікого не цікавить і нікому не потрібний. Отак само, як оці хресні ходи. Ну, після того нажратися, як свиня, упасти в болото і все останнє. Це що, богоугодне діло? Так? Ну, напевно, ні. Ну, точно так само дев'ятого числа. Нажратися і впасти в, у грязю. Там же ж виставляють взагалі страшні речі, коли там десь на сході, в глибинці, іде цей е, безсмертний полк, так званий, повз розбиті будинки, абсолютно. Таке враження, що це на Донбасі відбувається. Ні, це в Москві зараз відбувається без будь-якої війни. Вони самі це все розбили, розбомбили, вибиті вікна, е, розбитий дах, е, стіни рушаться. Все це відбувається зараз. Вони нищать це все в Україні, а в них саме понищено, вони йдуть по все, вони його не бачать. Вони не розуміють, що відбувається. Отак, як не розуміли вони сто-двісті років тому, оце аналог, безсмертний полк, це аналог московського хресного хода.